Ганс Християн Андерсен. Кресало. Ішов шляхом бравий вояк. Раз, два, раз, два. За плечима ранець, при боці шабля, а сам він вертався додому з війни. Аж гледь, назустріч йому суне стара відьма. Така страшнюча, така противнюча. Нижня губа в неї звисала майже до грудей. «Добрий вечір, вояче», – привіталася відьма. «Яка в тебе гарна шабля, а який ранець! Зараз тобі буде стільки грошей, скільки сам забажаєш». «Красно дякую, стара відьмо», – сказав вояк. «Чи бачиш оте високе дерево?» – спитала відьма, кивнувши головою на дерево, що росло неподалік. «Усередині воно порожнє. Вилізеш на нього, побачиш там дупло і спустишся туди аж до самого низу. Я обв'яжу тебе мотузкою за пояс. Ти мені гукнеш, і я витягну тебе назад». «Нащо мені спускатися в те дупло?» – здивувався вояк. «Щоб набрати грошей», – відповіла відьма. «Отож слухай. Як спустишся на саме дно, побачиш там великий підземний хід, освітлений, наче вдень, бо там горить сто або й більше ламп. А ще побачиш троє дверей з ключами, ними їх можна відімкнути. Зайдеш у перші двері й побачиш серед кімнати чималу скриню. На скрині сидить пес. Очиська в нього, як чайні чашки. Але ти не бійся. Я дам тобі свій синій картатий фартух, постелиш його на підлозі, підбіжиш до скрині, схопиш пса і посадиш його на фартух. Тоді відчиниш скриню і набереш собі грошей, скільки душа забажає. У тій скрині самі мідяки. А як захочеш срібних, мусиш іти до другої кімнати. Там сидить псисько з такими очищами, як колеса в млині. Але ти не бійся. Посади його на фартух і греби собі грошенята.
Ну, а як захочеш золота, будь ласка, візьмеш, скільки донесеш. Але доведеться зайти до третьої кімнати. Правда, того пса, що сидить там на скрині, очиська здоровезні, як кругла вежа в Копенгагені. Ото вже що собацюра, то собацюра. Але ти не бійся. Посадиш його на мій фартух, і він тебе не рушить, а ти набирай собі золота, скільки влізе. Та воно, бач, було б непогано, каже вояк. Але як же я тобі віддячу, стара відьмо? Ти ж, мабуть, щось за це від мене хочеш? Ні, відказала відьма. Я не хочу з тебе ані шилінга. Тільки принесеш мені старе кресало. Його забула там моя бабуся, коли востаннє спускалася в дупло. Ну, тоді обв'язуй мене мотузкою, звелів вояк. Готово, мовила відьма. А ось тобі і мій картатий синій фартух. Вояк виліз на дерево, спустився в дупло і опинився, як і казала відьма, у великому переході, де горіло сотні ламп. Ось відчинив він перші двері. Ого! Там у кімнаті сидів пес із очима завбільшки, як чайні чашки, і витріщався на нього. Он ти який мальований красень, сказав вояк. Постелив на підлозі відьмин фартух, посадив на нього пса і набрав собі повні кишені мідних монет. Тоді закрив скриню, знову посадив на неї пса і подався до другої кімнати. Ого-го! Там сидів пес із очиськами, як колеса в млині. Годі вилуплятися на мене, очі повилазять, сказав вояк і посадив пса на відьмин фартух. Побачивши цілу скриню срібла, вояк повикидав з кишень мідяки і заходився напихати обидві кишені й ранець срібними монетами. А тоді він увійшов до третьої кімнати. Ну й потвора! У того пса очища були такі, як дві круглі вежі, та ще й крутилися, мов колеса. Добрий вечір, песику, козирнувши, привітався вояк, бо такого собацюри він ще не бачив.
Проте довго на нього він не задивлявся, а мерщій постелив відьмин фартух, посадив на нього пса і відкрив скриню. Господи помилуй, скільки там було того золота! Він міг би купити цілий Копенгаген, скупити всі цукрові півники, олов'яні солдатики, усі на світі батіжки і коники-гойдаші. Матінко рідна, тут був цілий скарб. І тоді вояк повикидав усі свої срібняки і набив туди золота, повні кишені, повен ранець, повну шапку й чоботи, так що ледве міг рухатись. О, тепер нарешті він був при грошах. Посадивши пса на скриню, він зачинив двері, задер голову й гукнув: «Агов, стара відьмо, тягни мене!» «А кресало взяв?» – спитала відьма. «Хай йому грець, геть про нього забувся», – сказав вояк, вернувся до кімнати і взяв кресало. Відьма витягла вояка на гору, і він знову опинився на шляху. Тільки тепер його кишені, чоботи, ранець і шапка були набиті золотом. «Слухай, нащо тобі це кресало?» – спитав вояк. «А що тобі до того?» – відрубала відьма. «Отримав своє, віддавай моє. У тебе тепер повно грошей. Давай но його сюди». «Адзуськи», – мовив вояк. «Зізнавайся, що це за кресало, бо вихоплю шаблю і зітну тобі голову». «Не скажу», – зашипіла відьма, грізно наставивши свої кіхтисті руки. «Ох!» І посунула на нього. Тут вояк узяв та й відтяв їй голову. Відьма впала, де стояла, а він сипав усі гроші в її фартух, зав'язав, завдав собі той вузол на спину, запхав кресало в кишеню та й подався до міста. Місто було прегарне. Вояк пішов до найдорожчого заїзду, найняв там найкращі кімнати і звелів принести найсмачніші страви. Тепер бо він був багач. Слуга, що взявся чистити йому чоботи, неабияк здивувався, що такий багатий добродій носить зовсім нікудишнє взуття. Адже вояк на той час ще не встиг купити собі нових чобіт. Зате на другий день він придбав і гарні чоботи, і пишне вбрання.
Тепер, коли він став справжнім паном, люди оповідали йому про всілякі міські дивовижі, про свого короля і про його чарівну доньку, принцесу. «А як би її побачити?» – запитав вояк. «А ніяк», – відповіли йому. «Вона живе у високому мідному замку, що оточений безліччю мурів і веж. Ніхто, крім короля й королеви, не може до неї зайти, бо хтось напророчив, що принцеса вийде заміж за простого вояка, а королі такого не люблять. Он би глянути на неї хоч краєм ока, подумав вояк. Але хто б то йому таке дозволив? Тепер він жив собі приспівуючи. Ходив до театру, їздив кататися в королівський сад і роздавав бідним людям багато грошей. І добре, що роздавав, бо ж сам добре знав, як то кепсько сидіти без гроша в кишені. Тепер він був багатий, гарно вдягався і завів собі купу друзів. Усі вони вихваляли його, який він хвацький і щедрий, і це страшенно тішило вояка. Отак він щоденно тринькав і тринькав свої гроші, а брати їх було вже ніде. І от нарешті зосталося в нього тільки два шилінги. Довелося йому перебратися з розкішних кімнат у маленьку комірчину на горищі, самому чистити собі чоботи і навіть латати їх. Ніхто з друзів до нього не навідувався. Надто багато сходинок треба було здолати, щоб дістатися на горище. Якось сидів він у своїй комірчині, уже зовсім стемніло, а в нього не було грошей навіть на свічку. От він і згадав про маленький недогарок у тому кресалі з підземелля, куди його опускала відьма. Вояк дістав кресало з недогарком і тільки-но викресав з кременю перші іскри, як двері відчинилися, і просто перед ним постав собака з очиськами, як чайні чашки, той, якого він бачив у підземеллі. «Чого бажаєте, мій пане?» – прогавкав пес. «Ти ба!» – здивувався вояк. «Оце чудосія! Тепер я можу мати все, що захочу. О, добудь мені трохи грошенят», – звелів він псові. Гульк, і собака зник. Гульк, і з'явився знову, тримаючи в зубах великий гаман з грішми.
Тепер вояк знав, що те кресало не просте, а чарівне. Креснеш раз, з'являється той пес, що сидить на скрині з мідяками. Кресонеш двічі, з'являється той, що сидить на сріблі. А кресонеш тричі, з'явиться той, що стриже золото. Отож вояк знову переселився до розкішних кімнат, знову почав ходити в модному вбранні, і всі його друзі зараз же стали його впізнавати і безмежно любити. От якось він і думає: чого ж це не можна побачити тієї принцеси? Усі кажуть, що вона справжня красуня, але що з того? Вона ж марнує свій вік у мідному замку, за високими мурами з безліччю веж. Невже я так ніколи її не побачу? Ану, де моє кресало? Вояк викресав іскру, гульк, знову з'явився собака з очиськами, як чайні чашки. Тепер, правда, уже північ, сказав вояк, але мені смертельно кортить побачити принцесу, хоч на хвилинку. Пес миттю зник за дверима, і перш ніж вояк устиг щось подумати, з'явився знову, але вже з принцесою на спині. Принцеса спала і була така неймовірно вродлива, як і належить бути справжній принцесі. Тож вояк не стримався і поцілував її, адже він був справжній вояк. Собака відніс принцесу назад, а за ранковим чаєм принцеса розповіла королю й королеві, що цієї ночі їй наснився чудний сон про якогось пса і вояка. Мов би вона їхала верхи на псі і що вояк її поцілував. «Який дивний сон», – мовила королева. На другу ніч до принцесиного ложа приставили стареньку фрейліну. Вона мала з'ясувати, чи то справді був сон, чи, може, щось інше. А воякові знову страшенно закортіло побачити чарівну принцесу. Отож опівночі у королівському замку знову з'явився собака. Він ухопив принцесу і щодуху помчав до вояка. Одначе старенька фрейліна, взувшись у гумові чобітки, кинулася навздогін. Побачивши, що пес із принцесою на спині зник у високому будинку, вона подумала: тепер я знаю, де їх знайти. Шматочком крейди намалювала на дверях великий хрест і подалася додому спати.
Але собака, несучи принцесу назад, побачив той хрест, ухопив шматочок крейди і намалював хрести на всіх дверях і воротах міста. От як мудро він учинив. Тепер фрейліна не могла відшукати потрібні двері, адже хрести біліли повсюди. Удосвіта король з королевою, старенька фрейліна і всі офіцери пішли подивитися, де принцеса побувала вночі. «Ось тут!» – вигукнув король, забачивши перші двері з хрестом. «Та ні, любий, тут», – заперечила королева, побачивши хрест на других дверях. «Але хрест є й тут, і тут, і тут», – загукали усі навперебій, бо ж хрести, як ви вже знаєте, були на всіх дверях. І тоді вони зрозуміли, що шукати марно. Проте королева була напрочуд мудра жінка і вміла не тільки в каретах роз'їжджати. Взяла вона великі золоті ножиці, порізала добрий шмат шовку на клаптички й пошила з них маленьку торбинку. Потім насипала в неї дрібонької гречки, прив'язала торбинку принцесі до спини, а тоді проштрикнула в ній дірочку, щоб гречка висипалася й позначала дорогу, якою везли принцесу. А бравий вояк тим часом так уподобав собі принцесу, що навіть почав жаліти, що він не принц, аби з нею побратися. Уночі знову з'явився пес, ухопив принцесу на спину і поніс її до вояка. Але цього разу пес не помітив, що за ними, від самого замку аж до вікна, куди він застрибнув з принцесою, сипалася гречка. Вранці король одразу з'ясував, де була їхня дочка. Вояка схопили і кинули до в'язниці. Ох, як там було темно і нудно! Воякові сказали, завтра тебе повісять. Невесело було таке почути, а своє кресало він забув удома. На ранок вояк сумно дивився крізь маленьке загратоване віконце, за яким юрби людей поспішали за місто, щоб поглянути на його страту. Били барабани, проходили полки, усі квапилися і бігли, мов навіжені.
Разом з усіма біг також веселий хлопчик Шевчик. Він біг, аж підстрибував, і один черевик злетів йому з ноги і вдарився об стіну, за якою стояв вояк і визирав крізь ґрати. «Гов, Шевчику, куди це ти так летиш?» – запитав вояк. «Без мене ж, однак, нічого не відбудеться. Але якщо ти гайнеш до мене додому і принесеш моє кресало, я дам тобі чотири монети. Тільки щоб одна нога тут, а друга там». Шевчикові дуже кортіло отримати чотири монети, тож він щодуху побіг по кресало, приніс його воякові і... Ну ж бо, ну ж бо, послухаймо, що ж було далі. За містом спорудили велику шибеницю, довкола якої юрмилися вояки й тисячі людей. Король з королевою сиділи на розкішному троні навпроти суддів та всієї королівської ради. Вояк уже стояв на помості, і кат саме замірився накинути йому на шию зашморг. І тут вояк раптом озвався і сказав: «Ваша королівська величність, перед стратою злочинцеві завжди уволюють якесь нехитре бажання. Чи дозволите мені закурити люльку? Це ж буде остання моя люлечка на цьому світі». Король кивнув головою на знак згоди. Вояк вийняв своє кресало, кресонув ним раз, два, три, і перед ним постали усі троє собак. Собака з очима, як чайні чашки, собака з очима, як колеса в млині, і собака з очима, мов круглі вежі. «Любі мої песики, а поможіть но мені спекатися цієї шибениці», – звелів їм вояк. Собаки миттю накинулися на ката, на суддів і на всю королівську раду. Одного за ноги, другого за носа, третього за комір. Почали підкидати їх високо-високо вгору. І всі падали й боляче вдарялися об землю. «Не чіпайте мене, я ж король!» – закричав король. Але найбільший собака схопив і його, і королеву, і пожбурив їх услід за всіма. Тоді вояки полякалися, а всі люди закричали: «Бравий вояче, будь нашим королем і візьми собі за дружину прекрасну принцесу».
Вояка посадили у королівську карету. Троє псів витанцьовували попереду й горлали «Слава!». Хлопчаки свистіли в усі пальці, а вояцтво віддавало честь. Принцеса з мідного замку стала королевою і була з того вельми вдоволена. Вісім днів гудів весільний банкет, а троє псів, витріщивши очі, теж пригощалися за столами зранку до ночі. Кінець.